У Житомирі відбувся всеукраїнський благодійний велопробіг на підтримку Збройних сил України. Понад сто п'ятдесят учасників, серед яких команди Державної служби з надзвичайних ситуацій та патрульної поліції області, долали дистанцію двадцять кілометрів. Вадим Левандовський прийшов на велопробіг разом з друзями. Каже, що велоспортом займається нещодавно.
Від початку проблем з паливом ми вирішили зайнятися здоров'ям. Тому пересіли на ровери, проводили дуже гарний час, їздили у парк, їздили, сміялися. Дуже маленька представниця цього руху, дуже молодець, двадцять кілометрів за годину, жодного разу не зупинилася. Це вона каже, що ви так медленно їдете, давайте швидше, давайте швидше, старики.
Поліцейський Віталій Івашкевич патрулює місто на велосипеді. Під час роботи він проїжджає до сорока кілометрів. До велопробігу чоловік долучився, аби підтримати Збройні сили України.
Постійно стараємося брати участь в таких заходах, підтримуємо наших хлопців. Війна йде, але ж теж треба нам допомагати, хто як може, якщо навіть він вдома в тилу, але повинен робити все, все, що може, щоб допомогти хлопцям. Якщо ми щодня їздимо, то це для нас тим більше швидкість була невелика, так, маленький відпочинок.
Працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Денисюк щодня на роботу їздить велосипедом. Каже, що дистанцію у двадцять кілометрів він проїхав за годину.
Максимальна дистанція взагалі, на яку їздив, це п'ятдесят кілометрів в день. Тому просто проїхатись, хай невеличкий марафон, для мене, в принципі, можна було б ще й більше, але це гарна справа. В такій компанії я ще ніколи не їздив, тобто мені сподобалось.
Під час велопробігу учасники та всі бажаючі долучились до збору коштів для потреб Збройних сил України, розповів співорганізатор заходу Олег Держанівський.
Кінцевою метою було зібрати, наскільки це можливо, певну кількість коштів для Збройних сил України. Основна мета – це демонстрація єдності, підтримки зі Збройними силами України, з іншими структурами, які безпосередньо приймають участь на передньому краї у цій страшній, нікому не потрібній війні.
Всього під час велопробігу зібрали чотирнадцять тисяч триста гривень, які витратять на автомобіль для військовослужбовців.
Ці кошти ми знову ж таки здонатимо на нашу монобанку, на якій вже є тридцять сім тисяч, плюс ці чотирнадцять, у нас вийде десь близько п'ятдесяти одної — п'ятдесяти двох тисяч гривень. Загальна сума, на яку ми хочемо придбати авто, це сто двадцять тисяч. У мене є ідея, чудова, дуже прекрасна ідея, викатати цей автомобіль на Михайлівську, щоб кожна людина могла підійти і поставити там свій підпис на ці автомобілі, сказати, тут моя гривня, тут моя сотня, тут моїх десять гривень, потрогати цей автомобіль, написати будь-які побажання нашим військовим, щоб ця машина потім поїхала на передову.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.